Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground, так що менше слів та переходимо до справи. Drag Racing. Невдахи. <laughs> А вже ж. Продовжуємо. Правда, це ще складніший drag racing. Honda, Hyundai і Hyundai. О, це вже ідеально перевімкнулись. Давай. Як швидко ми летимо. Дивлюсь в обидва. Аби тільки автомобіль не проїжджайте собі. Фургончик, проїжджай собі далі. Ха, а один все ж врізався. Головне відпускати педаль газу, щоб не влетіти. Двоє вибули називається. 1800 наберу очків. 250 баксів. Hyundai Coupe 2003 року. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!